Казочка «Барні та історія про безпритульних друзів». На подвір'ї дитячого садочка стояла тепла осіння погода. Діти разом із пані Мартою гралися з Барні, веселим цуценям вівчарки. Барні радісно бігав за м'ячиком, махав хвостиком і весело гавкав. Аж раптом за парканом тихенько з'явилася ще одна собачка, худенька, з обережними очима. Вона стояла і спостерігала, як Барні грається з дітьми. «Ой, дивіться!» – вигукнула Аня, – «там собачка. Вона, мабуть, хоче з нами?» Барні підбіг до паркану і тихо загавкав, ніби запрошував її погратися. Але незнайомка лиш злякано відступила назад. Міра здивовано запитала: «А чому вона не підходить? Ми ж не кричимо й не женемо її». Пані Марта підійшла до дітей і пояснила лагідно, бо ця собачка, мабуть, безпритульна. Вона не має дому, де про неї дбають, як ви дбаєте про Барні. Аня насупилася. Як це немає дому? Невже вона просто живе на вулиці? Так, сумно кивнула вихователька. Іноді люди беруть цуценя або кошеня, коли воно маленьке та миле, але потім розуміють, що про нього треба піклуватися щодня, годувати, гуляти, лікувати і любити. І якщо люди були не готові, вони можуть залишити тваринку. Так чинити дуже безвідповідально та жорстоко. Так і з'являються безпритульні собаки і коти. «Це несправедливо, – сказала Міра, – вони ж не винні». Саме так, погодилася пані Марта. Тому ми маємо бути добрими та уважними. Якщо ти бачиш безпритульну тваринку, не треба бігти до неї одразу, вона може боятися. Але можна розповісти дорослому і разом знайти тих, хто допоможе, наприклад, притулок або ветеринара. Барні тихо поскавулів, ніби теж хотів щось сказати. «А знаєш що, Барні, – сказала Аня, нахилившись до нього, – ми обов'язково попросимо пані Марту дізнатися, де допомагають таким собачкам, як твоя нова подруга. Пані Марта усміхнулася. Це чудова ідея, діти, бо навіть одна добра дія може змінити чиєсь життя. Того дня діти довго говорили про тварин. Вони вирішили зробити вдома малюнки і принесли до садочка, щоб намалювати великий плакат «Допомагай тим, хто не має дому». Барні весело гавкав і стрибав навколо них, ніби дякував за доброту. Мораль цієї казочки. Безпритульні тварини з'являються не самі по собі, їх залишають люди, які були не готові піклуватися про них. Тому перш ніж завести друга, треба бути відповідальним. А якщо бачиш тваринку без дому, не проходь повз. Добре серце здатне подарувати комусь шанс на нове життя. Кінець.